Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати лексикологію. Запишіть, будь ласка, у зошитах сьогоднішню дату: дистанційна робота, лексична помилка. Ви вже знаєте, що таке лексична помилка, про неї ми говорили з вами у п'ятому класі. Сьогодні на уроці, знаючи про лексичний склад мови, звідки до нас примандрували слова, ми спробуємо знову ж таки пригадати, що це таке, а можливо, хтось і поглибить свої знання. Побачимо ще раз, точніше пригадаємо, як вона умовно позначається на письмі, і спробуємо поредагувати речення і тексти, у яких допущено лексичні помилки. Ви, мабуть, запитаєте, а навіщо нам редагування? Навіщо нам бути ось такими редакторами? Ну, по-перше, лексичні помилки дуже часто допускають люди у своїх розмовах. Не тільки, до речі, прості, скажімо, там, батьки, навіть вчителі деякі допускають, діти допускають у своєму мовленні, але навіть і депутати дуже часто лексичні помилки можна побачити навіть на рекламах, в рекламах різних і в повідомленнях. А ми з вами сьогодні якраз і проведемо роботу для того, щоб попереджати ці лексичні помилки і уникати їх у своєму мовленні. Адже не забуваємо, що українська мова дуже багата і милозвучна, а саме лексична помилка покаже нам, як правильно говорити, як правильно користуватися мовним багатством української мови. І сьогодні ми, знову ж таки нагадую вам, побудемо редакторами. Ну, сама суть помилки – це лексична, так, значення слова. Отже, це означає, що слово вживається в неправильному значенні, або не те слово вжите, так? Тобто лексична помилка – це означає, що щось не так зі словами, з їхнім значенням і з їхнім вживанням. А позначається вона ось так, ось такою літерою Л на берегах зошита. Тобто в реченні підкреслюється слово, ось такою може підкреслюватися хвилястою лінією, і тут же виноситься лексична помилка. Пригадаємо, що ж означає лексична помилка. Ну, по-перше, це невиправдане повторення тих самих або однокореневих слів, яке є виявом слабкої вимогливості до вибору слова, мовленнєвої неуважності, так звана тавтологія. Наприклад, школярам доручили прибрати шкільний двір. Навіщо використовувати те саме спільнокореневе слово, якщо українська мова наскільки багата, що до слів можна дібрати синоніми? Можна сказати, школярам, Учням, дітям доручили прибрати, і буде набагато краще. Користуймося синонімічним багатством української мови для того, щоб уникати тавтології. Наступний вид помилок – це плеоназм. Ось таке слово, можливо, вам знайоме, тому що ми про це говорили минулого року. А якщо вам не знайоме, то запам'ятайте його, це дублювання значення у двох словах. Як це відбувається? Ми знаємо, що в українській мові є багато слів, які примандрували до нас з інших мов. Але ці слова не просто примандрували, в українській мові до багатьох слів іншомовного походження є українські відповідники. І ви молодці, що у своїх домашніх роботах так і написали, що ми повинні там, де є український відповідник, використовувати українське слово і намагатися у своєму мовленні більше використовувати українських слів, а менше слів саме іншомовного походження. Але дуже часто люди хочуть поумнічать, як то кажуть, і використовують одночасно два слова синоніми. Наприклад, кожному гостеві нашого закладу подарували пам'ятний сувенір. Ну, взагалі-то французьке слово «сувенір» і означає подарунок на пам'ять. Тобто, якщо ми говоримо подарували пам'ятний подарунок на пам'ять, то ж розумієте, це те саме, що сказати масло масляне або шоколадний шоколад. Кожен гість нашого закладу отримав подарунок. Ну і так зрозуміло, що на пам'ять. Або ж слід залишити тільки одне слово «сувенір». Кожному гостеві нашого закладу подарували сувенір. І не потрібно цього зайвого слова «пам'ятний». Далі, звичайно, люди часто вживають багатослів'я. Наприклад, похід князя Ігоря на половців відбувся у квітні місяці. Ну, квітень, і так зрозуміло, що це місяць. І саме якщо ми говоримо, скажімо, якийсь захід відбудеться, скажімо, у березні місяці, то навіщо використовувати слово «місяць»? І так зрозуміло, що січень, лютий, березень, квітень, травень і так далі – це все місяці. І достатньо сказати, що день народження у мене у березні, наприклад. Лексична помилка полягає ще й в тому, що ми часто вживаємо слова у невластивому для контексту значенні. Мова йде, знову ж таки, про своєрідне калькування, тобто коли ми перекручуємо і вживаємо російські слова в українській мові, змінюючи дещо їх значення. Наприклад, я зайду до тебе через неділю. Неділя в українській мові – це один день, сьомий день тижня.
А мається на увазі, людина хоче сказати, що через тиждень вона прийде кудись, то так потрібно і вживати. Я зайду до тебе через тиждень. Або ж я прийду до тебе у неділю, тобто в сьомий день тижня. Дуже часто люди в реченні порушують лексичну сполучуваність слів. Наприклад, в університеті відбувся день відчинених дверей. Ну, про багатозначні слова відчинених ми ще будемо сьогодні говорити. А відчинені двері – це ми знаємо, що ми двері відчиняємо і зачиняємо. Але якщо якийсь заклад приймає в якийсь день гостей і показує свою роботу, то такий день називається саме відкритих дверей. Дуже часто в українській мові люди вживають слова невластиві літературній українській мові. Знову ж таки мова йде про калькування, тобто спотворення, перекручення російських слів і вимовляння їх, як то кажуть, на український манер. Треба приймати участь у різних міроприємствах. Ну, в українській мові ми не приймаємо, а беремо участь. Або треба взяти участь. Ми беремо участь і не в міроприємствах, а в заходах. Ось таке гарне українське слово, запам'ятайте його. Також уживання слів, невластивих описуваній епосі. Саме авторам сценаріїв, які знімають, які пишуть сценарії до історичних фільмів, та письменникам, які хочуть написати якийсь твір або повість, або роман саме на історичну тематику, слід дуже добре вивчати саме ту епоху, яку вони будуть описувати. Адже якщо ми говоримо, солдати князя Святослава були сміливими, то за часів князя Святослава, епоха Київської Русі, взагалі такого слова «солдати» не було. А було і, в принципі, залишається на сьогодні таке гарне слово «воїни князя Святослава були сміливими». І це слово «воїни», цим словом ми послуговуємося і сьогодні, називаючи наших захисників. Воїни світла, воїни добра. А тепер поредагуємо. Ви вже дізналися, а хтось просто, можливо, пригадав види лексичних помилок і спробуйте, відредагувавши подані словосполучення, записати правильний варіант. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися, вдалося вам це зробити? Перевірте, будь ласка.
Питання ми, звичайно, ставимо. І ми не говоримо «давайте зупинимося» або «давайте почитаємо». Ми говоримо «зупинімося, почитаймо». Учбовий корпус – це навчальний корпус. Взагалі в українській мові слова «учбовий» немає, це калька з російської мови. Є навчання, є навчальний корпус. Вірна відповідь не існує, існує тільки правильна відповідь. На слідуючий день неправильно, а правильно наступного дня. Магазин відкритий – це коли він відкриває двері вперше, тобто його раніше в цьому приміщенні не було, а ось він тільки відкрився вперше. Але завтра цей магазин відчинить двері, тобто магазин відчинений. Сторінки ми перегортаємо. Самий дешевий товар, ось так неправильно говорити, самий дешевий, самий гарний, ми говоримо найдешевший або найгарніший, або просто дешевший. На протязі – це на сквозняке, ми говоримо протягом дня. Під відкритим небом такого вислову в українській мові немає, це знову ж таки калька, ми говоримо просто неба. Не по крайній мірі, а принаймні, не оточуюче середовище, а довкілля, і не пануюча думка, а панівна думка. Тобто думка, яка є панівною в певному колі людей. Знову ж таки редагування. Відредагуйте речення і запишіть правильний варіант. Хто був уважний у попередньому завданні і записав правильні варіанти, тому тепер буде дуже легко. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. Між нами були товариські не відношення, а стосунки, тому що серед людей відношень немає, відношення є тільки в математиці. Через збіг обставин ми виконали це завдання наступного дня. Треба брати участь у різних заходах. Музикальним фільм бути не може, музикальним може бути тільки слух у людини, а музичний фільм вразив глядачів. Природа потребує захисту, вона вимагати не може, вона його потребує. Пригадуйте, хочу звернути вашу увагу на слова музикальний і музичний. Як називаються такі слова, які дуже схожі між собою, але відрізняються значенням? Тобто вони близькі між собою за написанням і звучанням, але різні за значенням. Ні, це не омоніми. Омоніми однакові за написанням або ж і звучанням, або ж написання однакове, звучання однакове, а значення різне. Це пароніми. Пригадуєте, ми говорили з вами у 5 класі. Саме пароніми теж треба правильно вживати. До речі, про пароніми у нас буде з вами ще абсолютно окремий урок, де ми будемо працювати з паронімами, з їх значенням і з їх правильним вживанням.
Наступна робота знову ж таки редагування. Пробуйте записати ці всі вислови правильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Сподіваюся, так. Зібралися всі не бажаючі, а охочі. Відповідь може бути тільки правильна або ж неправильна. Ми беремо участь. Обсяг завдань, вищий навчальний заклад, більша частина працівників залежно від обставин, наступного дня музичне училище, говорити українською мовою або ж англійською мовою. Перегорнути сторінку, є учнем, а не являється. Являється – це привид являється людині. Мова йде, спало на думку, спуститися сходами. І, діти, будь ласка, записуйте собі правильні варіанти, запам'ятовуйте їх і намагайтеся у своєму мовленні більше вживати саме правильних варіантів слововживання. І знову ж таки навчальне редагування, адже ми з лексичною помилкою працюємо практично. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть речення правильно. Ну що, вдалося? Перевіримо. Я записав у блокнот не адрес, а адресу нового знайомого. Знову ж таки, пароніми адрес, адреса. Хлопчик вивів із гаража коня похилого віку. Ну, це тільки людина може бути похилого віку. А якщо ми говоримо про тварину, то тварина стара. Хлопчик вивів із гаража старого коня. Вже скінчилися патрони, вже затупилися шаблі, а козаки продовжували стримувати батальйон татар. Звичайно, ви розсміялися, адже за часів, коли козаки боролися із татарами, не було патронів. А от шаблі були, але не було батальйонів. Козаки продовжували стримувати навалу татар, так, або військо татар. Але патронів тоді не було. І ми вже не можемо сказати, вже скінчилися сили, наприклад, у людей, так? Вже затупилися шаблі. Машина на сильній швидкості промчала повз наш будинок. Ну, уже зрозуміло, що якщо на сильній швидкості, то і так зрозуміло, що вона промчала. Слово «промчала» – це дуже швидко проїхала. Тут слід сказати «проїхала на сильній швидкості повз наш будинок. Тому що, якщо ми кажемо «машина промчала повз наш будинок», слово «промчала» і так зрозуміло, що дуже сильно проїхала.
Навесні у квітні розцвітають весняні квіти. Ну, по-перше, тут тавтологія. У квітні квіти. А по-друге, навесні і весняні. Навесні розцвітають квіти. Ось цього достатньо, викинувши непотрібні слова, тому що навесні і так зрозуміло, що вони весняні. Попередити хворобу легше, ніж потім її лічити. Лічимо ми на математиці. У нас є лічба 1, 2, 3, 4, 5, так. Ми лічимо, ми рахуємо, а хворобу ми лікуємо, а не лічимо. Так, ось таке калькування. Ну і вам наприкінці уроку невеличке тестування. Ми побачимо, як же правильно ви засвоїли сьогоднішній матеріал, сьогоднішню тему. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте тести, записавши цифру і букву. Одна правильна відповідь. І всього-навсього 5 тестових завдань. Ну що, справилися? Помилково вжите слово в рядку. Саме бувший у користуванні. У нас є таке слово вживаний. Бувший у користуванні ми замінюємо одним словом вживаний. Лексично правильне словосполучення із прикметником повчальний, звичайно, повчальний досвід. Досвід, який чогось повчає. Заклад буває навчальний, наприклад. Лексичної помилки немає в рядку, в якому? <laughs> Чинний закон, да? Це закон, який діє в якійсь країні. Якщо ми говоримо вільна вакансія, вакансія – це і так вільне місце. Про сувенір ми згадували, а несподіваний сюрприз, французьке слово сюрприз перекладається як несподіванка. Тобто достатньо сказати несподіванка або ж сюрприз – це слова-синоніми. Четверте питання: помилково вжито слово в рядку – це здавати іспит. Іспити ми, тобто екзамени ми не здаємо в Україні, ми їх складаємо. П'яте питання. Помилково вжито слово в рядку. Приїхав 8 років назад, та не назад, а приїхав 8 років тому. Ось так правильно вживати в такому значенні слова. А ви правильно знайшли всі ці відповіді? Якщо ви на всі питання відповіли правильно, значить ви були уважні, думали і Дуже добре, що ви справилися. Якщо ж ви щось неправильно відповіли, то нічого страшного. Сподіваюся, надалі більше працюватимете над лексичною помилкою, над лексичним запасом, над значенням слів. І у вас буде все гаразд. Обов'язково, що ви повинні зробити, який висновок сьогоднішнього уроку? А саме записати правильні варіанти слововживань, які ми редагували, речення і словосполучення, і намагатися запам'ятати їх і вживати правильно у своєму мовленні. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. Ось вам декілька речень. Спробуйте їх відредагувати, записавши правильний варіант. Ви можете, натиснувши на паузу, переписати ці речення або зробити скрін, або сфотографувати цей слайд. І ми потім побачимо, вдалося вам зробити це правильно чи не вдалося. Ось і закінчився наш урок. Сподіваюся, вам було цікаво і ви для себе теж дізналися багато чого нового. Любіть і вивчайте українську мову, бо вона модна, бо вона м'яка, бо вона унікальна. А найголовніше – це твоя мова. До зустрічі, успіхів вам у вивченні української мови. І до побачення, хорошого дня!